Слава Україні! Mykhailo Kozachuk, військовий адвокат, компанія «Подільський юридичний центр». 29 грудня 2023 року був опублікований закон, яким внесено зміни в низку інших законів про порядок виплати одноразової грошової допомоги. Зокрема, і в Закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Які основні зміни? Це введено поняття особистого розпорядження. Особисте розпорядження складається на випадок загибелі військовослужбовця про те, кому в яких відсотках він би бажав, щоб була виплачена одноразова грошова допомога. А також розширено коло осіб, які матимуть право на отримання одноразової грошової допомоги у випадку його загибелі, зокрема онуки та особа, яка проживала однією сім'єю, але не були розписані, грубо кажучи, громадянським шлюбом. Але про коло осіб трошки пізніше, зараз про особисте розпорядження. Особисте розпорядження пише військовослужбовець, воно завіряється командиром частини або нотаріусом. В цьому розпорядженні, знову ж повторюсь, військовослужбовець може прописати: на випадок смерті я би хотів, щоб одноразова грошова допомога була розподілена наступним чином. Наприклад, батькові 30%, матері 30%, 20% дружині, 20% дитині. Це особисте розпорядження потім передається на зберігання до територіального центру комплектування, де є особова справа, для долучення до особової справи, і на випадок, не дай Бог, смерті Міністерство оборони, призначаючи виплату, має керуватися от таким бажанням військовослужбовця. Чи може військовослужбовець змінити його з часом, комусь збільшити, комусь зменшити, або взагалі передумати і виплатити зовсім іншій особі? Так, він може це зробити будь-скільки разів, і нове розпорядження, воно буде мати чинність, а старе скасовується. Щодо доповнення коло осіб, матимуть право на отримання допомоги онуки, але це лише в тому разі, якщо батьки онуків загинули. Тобто батьки онуків, діти військовослужбовців, якщо загинули, тільки в тому випадку матимуть право на отримання частки в одноразовій грошовій допомозі і онуки. Також доповнено пункт, яким визначено, що матимуть право на отримання одноразової грошової допомоги особи, які проживали однією сім'єю, але не перебували в шлюбі. Це мова йде про цивільну дружину або цивільного чоловіка, з яким проживали, вели спільне господарство, але не був зареєстрований цей шлюб. Тепер вони матимуть право, але для того, щоб скористатися цим правом, все одно потрібно буде подати рішення суду про те, що який би підтверджував факт спільного проживання однією сім'єю. Якщо у вас виникають питання щодо одноразової грошової допомоги чи взагалі з питань військового права, будь ласка, ставте їх в коментарях до цього відео, намагатимусь дати на них відповідь. Поки це все, тримаємося.